Привіт! Це знову я. Дуже-дуже коротеньке відео, доповнення до попереднього відео про White Trash. Я отримав лише один коментар і зрозумів, що наші люди, які не були в Америці, ну, просто плутають RV парк з трейлер парком. Це кардинально різні парки. В RV парку живуть люди, які типа подорожують по Америці, і от їм щось сподобалось, і на якийсь час вони залишаються, знаходять RV парк, платять там за оренду якісь гроші, там їм під'єднується вода, каналізація, електрика. Зазвичай це всі RV, або це такі автобуси персональні, ну, сімейні автобуси, які тут користуються останнім часом дуже великим попитом. І от люди на якийсь час зупинилися тут, побули, відпочили, зірвалися і поїхали далі. А трейлер парк це дома без фундаменту. Їх просто там ставлять на якісь там кілочки, на ще щось таке, і їх не перевозять. Допоки він там не розвалиться чи ще які обставини, не знаю. Але ж люди там живуть на постійній основі. І наприкінці відео я викладу дві фотки. Отам, де такий гарнесенький парк, і де стоять RV. RV – це такі штуки, які чіпляються за машину, і ти можеш подорожувати, тягнеш за собою. Ну, за пікап-траком, або це просто такий сімейний автобус. І оце називається RV. А друга фотка, там, де просто такі страшні домики, і отам, де така щілина між домиком і землею, вони там заділують якимось матеріалом, щоб там не заводилися опосуми, єноти, дикі свині, хоча вони самі як свині. Коротше, щоб там нічого не заводилось. От таке пояснення. Дякую моєму підписнику за цей коментар. І цей коментар пояснювальний, щоб вам було легше зрозуміти. Пишемо, коментуємо, ставимо лайки. До нових зустрічей!